Що ви дізналися про кохання чи довготривалі стосунки, про що хотіли б дізнатися раніше? Одного кохання недостатньо. Існує ціла купа дійсно важливих і практичних речей, які необхідні для того, щоб відносини працювали довгостроково, і вони повинні виходити від обох людей. Так що не варто надриватися, намагаючись зробити так, щоб вони працювали з кимось, хто не готовий вкласти стільки ж, скільки ви. І це стосується будь-яких відносин, взаємні зусилля є ознакою поваги. Якщо вони не можуть сказати «вибач, я помилився», іноді без підказки, або якщо вони не можуть взяти на себе відповідальність за свої власні складні емоції, це будуть жахливі стосунки. Крім того, іноді потрібно слухати і проявляти емпатію навіть тоді, коли ви потребуєте, щоб вас вислухали і поспівчували вам. Маючи таке терпіння, ви зробите так, що ніхто ніколи не буде змушений кричати. Все, що я хотів від неї почути, це «вибач». Вона роками крала всі мої паролі до телефону, особистого та робочого ноутбуків. Вона думала, що я їй зраджую. Вона не знайшла жодного доказу, бо я не зраджував. Потім я зрозумів, що вона роками читала мої думки та коментарі, бо завжди знала, а я думав, що вона розумна і розуміє мене. Я дізнався про це, бо змінив один зі своїх паролів, а наступного дня мій ноутбук повідомив мені, що у мене є ще одна спроба з п'яти спроб. На моєму робочому ноутбуці мої розмови були відкриті, а я ніколи не залишаю розмови відкритими. Вона читала останні два роки мої коментарі та думки моїм друзям і колегам. Це було вторгнення в мій особистий простір, але вона не змогла вибачитися. Коли вона нарешті це зробила, було вже занадто пізно. У щасливих, здорових стосунках це має бути приблизно на дев'яносто п'ять відсотків легко і на п'ять відсотків дуже-дуже важко. Не в сенсі активної боротьби чи насильства, а в сенсі душевних розмов, які змушують вас зазирнути у власну душу, зламатись і змінити свої руйнівні патерни, щоб стати кращою людиною. Саме завдяки цій складності все інше стає легким. Чим більше ви знаєте і любите себе, тим менше ви будете миритися з дурницями. Здорова любов – це не співзалежність і не зрада себе заради чиїхось потреб чи бажань. Я вірю, що кожні стосунки, які ми маємо в нашому житті, показують нам, наскільки ми любимо або не любимо себе. Головне – бути цілісним самому, щоб ніхто не міг відняти, тільки додати до вашого добробуту, якщо може, хоче. Не п'ятдесят на п'ятдесят, а сорок на шістдесят, і кожен з вас намагається бути тим шістдесят.
Не намагайтеся бути з кимось, хто емоційно недоступний. Не варто кохати чи намагатися налагодити стосунки, якщо інша людина не слухає, не розмовляє, не відкривається або взагалі не проявляє жодних емоцій. Це дуже виснажує психіку і іноді може змусити вас відчувати, що ви перегинаєте палицю, коли насправді існує розрив, який не зцілиться, тому що людина, яка емоційно недоступна, не хоче намагатися подолати цю прірву. Посеред будь-якої великої битви чи виклику запитайте себе, чи виспався я, чи поїв я, чи не є це стресовим періодом через зовнішні фактори. Цей спосіб мислення дійсно допоміг мені зрозуміти реальність і усвідомити, як на мої стосунки впливають зовнішні сили. Пристрасть може пронести його лише на невелику відстань. Щоб зберегти її по-справжньому живою, потрібно проявити відданість і зусилля. Не кожному дано відчути кохання, тож усвідомте, як вам пощастило, якщо воно у вас є. Ніколи не зустрічайтеся з тими, з ким не відкрили б ресторан. Чи можуть вони отримати кредит? Чи можуть вони займатися фінансами? Чи можуть вони керувати кухнею, підтримувати запаси, ладнати з клієнтами, підтримувати чистоту, дотримуватися законів і правил, вирішувати суперечки, з'являтися вчасно, спілкуватися, робити правильний вибір дизайну, керувати працівниками, зберігати спокій, коли б'ється посуд, справлятися з критикою, розширювати до успішної франшизи. Кохання триває три місяці, але кредитні бали залишаються на сім років, а пенсійні фонди назавжди. Витратьте час на те, щоб стати тією людиною, яку шукає той, кого ви шукаєте, а потім вже турбуйтеся про стосунки. Ви навіть не уявляєте, скільки розлучень і невдалих стосунків мені знадобилося, щоб зрозуміти, що мені потрібно розібратися зі своїм минулим і власним мотлохом, перш ніж я зможу бути в тому місці, де я зможу пройти з кимось іншим через їхній мотлох. І не припиняйте працювати над собою після того, як у вас з'явилися стосунки. Продовжуйте намагатися вдосконалюватися і розуміти себе. Від цього все стає краще. Іноді стосунки просто не варті того, щоб їх підтримувати. Вони виснажують психічно, фізично та емоційно. Бути самотнім насправді не так погано, як люди думають. Стосунки – це як пукнути. Якщо ви змусите його вийти, це, ймовірно, буде лайно.
Постійний аналіз ваших стосунків і довгі глибокі дискусії не є ознакою хорошої комунікації. Зазвичай все навпаки. Не кожну проблему, емоційну заковику чи вчинок вашого партнера, який вас не влаштовує, потрібно обговорювати до смерті. Не кожне питання потрібно обговорювати і крапка. Ваш партнер існує не для того, щоб задовольняти ваші емоційні потреби або допомагати вам уникати почуття дискомфорту. Ви також абсолютно не можете мати здорових довготривалих стосунків, якщо відмовляєтесь бути вразливими і весь час параноїдально реагуєте. Довіра і готовність прислухатися до чужих думок дуже корисні для ваших стосунків. Так само, як і запитувати себе, коли щось змушує вас почуватися невпевнено. Чи справді вони не заслуговують на довіру? Чи справді вони мають погані наміри? Чи це я намагаюся контролювати ситуацію, щоб не постраждати? Перш ніж піднімати цю тему і робити її їхньою проблемою. Іноді ми всі робимо речі, які не є найкращими, і іноді вашу людину потрібно викривати. Але зазвичай ви повинні співпереживати їй, а не перейматися тим, щоб вона не постраждала. Люди набагато більш схильні проявляти емпатію, коли вони її отримують, і менш схильні робити речі, які завдають шкоди і створюють дистанцію у стосунках, коли вони відчувають, що їх приймають і вони автономні. Деякі люди є емоційно небезпечними, і це взагалі погана ідея – бути вразливим з ними, тому що вами можуть скористатися і завдати вам шкоди. Якщо ви з такою людиною, ви абсолютно нічого не можете з цим зробити і вам слід зануритися. Якщо ж ви з кимось, хто піклується про вас і, як правило, у вашій команді, постійно аналізувати і критикувати їхню поведінку, це не емоційно розумно, це небезпечно і контрпродуктивно. Ви повинні бути чесними і ви повинні спілкуватися. Без цих двох речей все зрештою розвалюється. І не розмовляйте про серйозні речі одразу після роботи або якщо є алкоголь. Нічого доброго не вийде. Навчіться розпізнавати будь-яку образу, коли вона виникає, щоб якнайшвидше з нею впоратися. Також іноді потрібно навчитися любити людину заново, коли вона змінюється і росте. І останнє – визнавайте свою неправоту і вибачайтеся, коли ви помиляєтеся. Це коли ти знаєш, що знаєш. Вам не потрібно постійно запитувати себе, чи хочете ви бути з кимось. Ви або хочете, або не хочете, і це нормально, якщо не хочете. Просто зізнайтеся собі в цьому і продовжуйте шукати, поки не знайдете того, з ким дійсно хочете бути.
Очікування – це отрута. Стосунки процвітають завдяки вдячності, а ви не можете бути вдячними за речі, коли ви їх очікуєте. Ваш партнер – недосконала людина і завжди буде такою. Якщо ви не можете терпіти цю людину з усіма її недоліками, знайдіть когось іншого. Шкода, що я не знав раніше, що спілкування – це все. Бути відкритим у своїх почуттях, навіть найскладніших, рятує від душевного болю в майбутньому. Хоча стосунки з партнером, який має проблеми з психічним здоров'ям, мають свої складнощі, буде набагато краще і легше, якщо він сам звертатиметься за допомогою і докладатиме власних зусиль, щоб покращити себе на додаток до вашої підтримки. Бути з кимось, хто не докладає таких зусиль, виснажливо, особливо якщо вам доводиться постійно відмовляти його від небезпечних ситуацій. Ви були кимось до того, як вступили в ці стосунки, у вас було власне життя до того, як ви зустрілися. Ви є кимось зараз, і у вас є ціле власне життя. Ви будете кимось після того, як стосунки закінчаться, і у вас буде ціле власне життя після того, як вони закінчаться. Буває дуже легко обдурити себе, думаючи, що хтось інший – це весь твій світ, твоє все, але не забувайте про себе. Він не обов'язково може сказати вам, як сильно він піклується, кохає вас, але його вчинки і те, як він говорить про вас друзям сім'ї, будуть відображати справжні почуття. Ніколи не думайте, що можете когось змінити. Якщо вони захочуть, вони це зроблять. Мій психотерапевт сказав мені: подумайте, як важко змінити просту погану звичку навіть для себе. А тепер подумайте, як важко було б змінити те, як хтось любить вас, сперечається з вами чи щось подібне. Ти не будеш, відійдіть. Це не те, що я хотіла б знати раніше, а скоріше те, у що я хотіла б вірити раніше, що фраза про те, що якби вони захотіли, то зробили б це, є правдою. Я провела вісім місяців з хлопцем, він ніколи не зустрічався зі мною за власним бажанням, тільки коли я його благала. Ми розійшлися, і через три місяці він зустрічався з цією дівчиною і багато разів публікував її, навіть зберіг їхні спільні фотографії у хайлайтах, хоча він ніколи навіть не створював хайлайт, присвячений нашим фотографіям. Спілкування, спілкування, спілкування. Не робіть припущень. Спілкуйтеся один з одним. Розкажіть їм про свої потреби, історії, які ви розповідаєте собі про їхні вчинки, про свої почуття. І якщо хтось відкидає вас, то це не той, хто вам потрібен. Ви їм не потрібні. Їм потрібна версія вас, яку вони створили у своїй уяві, щоб задовольнити свої потреби і бажання.
Щиро дякуємо, що додивилися до кінця. Кожен лайк, коментар та підписка допомагають нам розвиватися, і ми щиро цінуємо вашу підтримку. Тепер ми хотіли б почути ваші думки. Що ви дізналися про кохання або довгострокові стосунки, про що хотіли б дізнатися раніше? Залиште свою відповідь у коментарях. Ваша думка може допомогти комусь іншому. До зустрічі в наступному відео.